Всім привіт! В цьому відео я розповім, як я створював три D герою твору Котляревського Енеїда. Думаю, всі знають історію цього твору та його значення у культурі. Тому я вирішив уявити, як би виглядав головний герой, тобто Еней, в три D. Цей проект в першу чергу був для мене експериментом, тому що я вперше працював у незвичних для мене програмах. Крім того, я експериментував зі стилем. Це відео буде особливо корисним для тих, хто хоче навчитися створювати персонажів для ігор або анімацій, але не знає всіх етапів. Але також воно може бути цікавим навіть для тих, хто взагалі не займається три D-графікою, оскільки ви зможете дізнатися багато нового в доволі простій формі. Для вашої зручності я поділив відео на тайм-коди відповідно до етапів створення персонажа. І перш ніж почати основну частину відео, хочу порекомендувати вам курс, який мені самому багато в чому допоміг. В ньому за одинадцять годин відеоуроків ви пройдете всі етапи створення стилізованого воїна. Ви дізнаєтесь, як працювати зі скульптингом та моделюванням у блендері, як створювати стилізовані форми персонажів, а також як гарно їх представити. Посилання на нього ви зможете знайти в описі під відео, тож не будемо більше зволікати. І як завжди, почав я роботу з пошуку референсів та планування. За основу я вирішив вибрати Енея в інтерпретації студії «Укранімафільм». І в цьому проекті я ще більше переконався в тому, наскільки важливо правильно підбирати концепти та формувати цілісну ідею проекту, хоча, на жаль, це буває доволі нудно. Крім того, я вирішив, що персонаж буде більш реалістичний, ніж у фільмі, тобто стилізація буде відбуватися за рахунок значного вираження основних форм. Отже, сформувавши ідею, я перейшов до наступного етапу. Чесно кажучи, скульптинг – мій улюблений етап, оскільки він дає можливість розкрити всі свої вміння працювати з формами та проявити креатив. Скульптити я почав із загальних форм, тобто спершу я будував силует. На цьому етапі я вирішував, яким буде ріст персонажа, довжина його кінцівок, а також інші пропорції його тіла, а вони тут доволі нестандартні. Цей герой дуже вузький у поясі та має широку грудну клітку і плечі. Спершу я планував зробити всі частини персонажа повністю самотужки, але потім мені прийшла геніальна ідея, яка зекономила мені купу часу, а також покращила результат. Було вирішено використати базову модель і підігнати її по формах до силуету, який я вже сформував. В даному випадку я використовував модель із MetaHuman. І якщо ви не знаєте, що це таке, то це такий онлайн-інструмент, який дозволяє створювати персонажів з власними параметрами і використовувати їх у особистих проектах. Почав я модифікацію цієї моделі із голови, значно виразивши підборіддя, ніс та губи персонажа, під три D ніж потрапило тіло. І ще трохи допрацювавши силует, я приліпив руки та ноги, а також тулуб з метахюманівського персонажа, а далі все з'єднав в один меш. І в цілому в мене вийшла така заготовка персонажа, якого я відправив на наступний етап, а саме пошиття одягу.
І як я казав на початку відео, цей проект для мене був в першу чергу викликом, тому було вирішено шити одяг в Marvelous Designer. Marvelous Designer – це програма, спеціально створена для пошиття одягу та фізичної симуляції тканин. І звісно, це можна було спробувати зробити в блендері, але професіонали використовують саме цю програму. Крім того, для себе я вирішив навчитися працювати в якомога більшій кількості програм. І якщо бути чесним, то раніше я вже пробував щось зішити в Marvelous, але в мене нічого не вийшло. Хоча насправді ця програма не є такою складною. Пошиття одягу тут відбувається за допомогою викрійок, які можна знайти в інтернеті, або ж просто уявити, як повинні зшиватися ті чи інші частини одягу. Також в пригоді стали заготовки одягу Марвелоса, які я потім просто відредагував відповідно до своїх потреб. І насправді з штанами було все доволі просто, оскільки було потрібно лише зробити їх мішкуватими. Проте зовсім інша справа – це верх персонажа, бо я поняття не мав, як зішити жупан. Але методом проб було вирішено використати заготовку худі, якій було видалено все лишнє, а також додано нижню незастібну частину. Пройшовши цей етап, потрібно було створити пояс. І тут я доволі довго страждав, бо потрібно було балансувати між розмірами цього поясу, а також симуляцією Марвелоса, яка й то робила, що клічилась через перетин кількох об'єктів. Далі залишилося додати лише деякі дрібні деталі та попрацювати трішки із симуляцією фізики, щоб отримати форму більш схожу до концепту. Після цього я все це переніс в Blender, де все об'єднав та виправив художні та технічні моменти. Також потрібно було зробити взуття. І тут доволі все легко. Звичайне моделювання при Subdivision Surface. І зробивши весь одяг та основні аксесуари, я почав етап ретопології. Ретопологія – це процес спрощення та оптимізації моделі шляхом скорочення кількості полігонів. Її необхідно робити для того, щоб модель була придатна для анімації, текстурингу та рендеру в реальному часі. Як і з козаком, я використовував як вбудовані, так і сторонні інструменти Blender. Цей етап дуже розслабляючий, тому я нерідко вмикав щось на фоні. Пишіть у коментарях, що зазвичай лунає з ваших динаміків при роботі. Одяг персонажа та його тіло я заретопив доволі швидко. Далі я створив вуса та шапку персонажу і почав ретопити голову. Тут все трішки складніше, тому що при ретопології обличчя особливо потрібно дотримуватися правил побудови сітки, оскільки в протилежному випадку наступні етапи не вийде виконати вдало. Але я нікуди не спішив і пройшло все доволі добре, тому я зміг перейти до наступного етапу. Назва цього етапу говорить сама за себе. Якщо раніше ми створювали основні грубі форми, то тепер ми можемо додавати деталі, такі як дрібні складки, шви чи текстури. При додаванні складок особливо важливо використовувати референси, щоб все виглядало максимально правдоподібно. Також на цьому ж етапі я деталізовував обличчя, увиразнював його риси та додавав зморшки. На наступному етапі ми створюємо розгортку, тобто переносимо три де-модель на два де простір, Це можна порівняти до розкладання коробки. Цей крок необхідний для подальшого текстурингу. І тут все доволі просто, якщо порівнювати окремі частини об'єктів до простих фігур, і відповідно до цього створювати шви. На цьому ж етапі варто знаходити значення Texel Density, тобто кількість пікселів на квадратний метр, щоб текстури були достатньо деталізовані. Текстурив персонажа я в Adobe Substance Painter. І перше, що я зробив, це запік дані з високодеталізованих моделей, які скульптили на початку, на низькодеталізовані, які ми отримали в результаті ретопології. Таким чином ми отримали імітацію високої деталізації наших об'єктів. Далі ж я додав базові матеріали об'єктам, після чого почав їх ретагувати відповідно до потреби. І після кількох годин роботи у мене вийшов такий результат. Створити рігінг та скінінг я пробував різними способами. Спершу я хотів завантажити модель на Mixamo, як це робив минулого разу, проте у мене виникли деякі проблеми зі скелетом та його вагами. Хоча насправді все це можна виправити вручну, я вирішив використати інший варіант AccuRig. Це онлайн-інструмент для створення автоматичного рігінгу та скінінгу, тобто розставлення кісток та сили їх впливу на об'єкт. Це дало мені змогу поставити персонажа в будь-яку позу. Крім того, від розробників цього інструменту є готові платні та безкоштовні анімації, які можна використати для своїх підготовлених персонажів. І це все, що я хотів розповісти про те, як я переніс Енея з твору Котляревського в 3D. Насправді я отримав дуже цінний досвід роботи в нових програмах та підвищив свої скіли. Сподіваюся, це відео було вам цікаве і ви знайшли в ньому щось корисне. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про мій результат, а також що ще мені зробити в 3D. Буду вдячний за ваші підписки та вподобайки. Можете також підписатись на мої соціальні мережі. Також в описі під відео є посилання на дяку, де ви можете підтримати канал матеріально. Також це можуть зробити спонсори каналу. Всіх донаторів я обов'язково згадаю у наступному відео. А на цьому я бажаю вам усього найкращого і до зустрічі в 3D просторі.